Олександра Черненка, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Доброго дня. Хочу розпочати з такого. Народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла зробила чергову заяву про мобілізацію жінок в Україні, зазначивши, що жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі. Ну, це вже не перша публікація народної депутатки, досить таки контроверсійна. Чи не шкодить вона суспільству зараз, чи не розколює його?
Ну, перше, що е, Безугла перше говорить лише про е, е, навіть не законопроект, а про певні ідеї, які, можливо, в законопроект, можливо, не включать, вже не кажучи про те, чи буде він проголосований в такому вигляді в парламенті.
Угу.
Тобто вона говорить про ідеї, про ініціативи, але дійсно те, що вона говорить, ну воно, скажімо так, е, в тій манері, в якій воно подається, воно, ну, дещо е, е, ну, і, і лякає суспільство з одного боку, і дійсно воно там протиставляє одних е, людей, які виїхали за кордон. Ну, треба ж розуміти, що ну, не, не від хорошого життя, да, більше жінок поїхала, як правило, вони поїхали з дітьми, е, таким чином рятуючи навіть не стільки себе, скільки власних дітей. І, і просто так казати, що ну, вони там мають повернутися і так далі. Ну, це, е, скажімо, навіть, як, навіть <laughs> для Мар'яни Безуглої це, це перебор, мені здається, е, так говорити не можна. Дійсно, сьогодні потрібно, і сьогодні в суспільстві дискутується законопроект щодо зміни мобілізації. Сьогодні дійсно є, е, е, скажімо, навіть я вже не кажу на фронті, так, не про фронт, а взагалі про сили оборони. А ми розуміємо, що ну, е, і Зе Се У, інші сили оборони – це не обов'язково ті, хто сидять в окопах, і ті, хто безпосередньо воюють. Так, є дуже багато спеціальностей громадянських, там, кухарі, лікарі, юристи, бухгалтери. Це і, в принципі, е, насправді, ну, дуже багато фахівців, ну, в цих спеціальностях якраз серед жінок. І тому, е, скажімо так, і багато жінок ідуть, і служать, і добровільно. Е, не обов'язково на військові спеціальності, але саме у Збройні Сили України. Тому тут нічого поганого немає, страшного, тобто це має бути якось врегульовано. <clears throat> І, е, скажімо так, добровільно сьогодні багато жінок, і я, я знаю, що десятки тисяч сьогодні в Зе Се У жінок на, на різних спеціальностях, і в цьому не є проблеми. Але дійсно протиставляти одне іншому, мовляв, одні там воюють, інші пересиджують за кордоном, і знову ж це по відношенню, перш за все, жінок, матерей, які з дітьми. Ну, цього, на мою думку, робити не можна, тому що суспільство і так сьогодні напружене, суспільство наелектризоване, Дуже таке емоційно розгойдане і, ну, вливати чергову таку, вкидати е, тезу, не обдумавши, не обговоривши, не проаналізувавши е, наслідки, ну, це, це зовсім не те, чим мали би сьогодні займатися, в тому числі і народні депутати.
Після першої більш резонансної заяви Безуглої, коли вона пропонувала звільнити головнокомандувача Залужного, була інформація про те, що фракція буде розглядати виключення її. Чи були підстави і чому врешті не ухвалили цього рішення?
Дивіться, я знаю, що це були поодинокі заяви поодиноких депутатів від фракції, тобто це не були, це навіть не були керівники фракцій, навіть не на тому рівні було, тобто це були, я б, я б сказав, приватні позиції певних депутатів від «Слуги народу», і оскільки не було жодних там продовжень, дій, обговорень, то, ну, очевидно, я можу зробити висновки, що ці приватні позиції, вони були в меншості, так?
Угу.
Більшість, е, якщо навіть більшість депутатів «Слуги народу» і, ну, монобільшості не підтримує такі вирази Безуглої, то принаймні вона не підтримує їх мовчки, жодним чином не виявляючи свою позицію, повторюсь, за винятком буквально там кількох, менше десяти депутатів. Тому я не думаю, що будуть якісь санкції проти Безуглої, тим більше ми розуміємо, що дуже часто якраз у всіх фракціях завжди було в політики, да, були певні депутати, які озвучували певні неприємні, непопулярні речі, але це, скажімо, ну, за цим озвученням там була позиція, да, там, чи політичної сили, чи, чи її керівництво і так далі, і так далі. Так, так, можливо, і в випадку з Безуглою. Я не знаю. Просто дійсно, я думаю, що потрібно реагувати, тому що питання не в тому, що вона, ну, в тому, в тому числі і, і про те, що вона говорить, але питання, що вона це робить послідовно, вона це робить дуже безапеляційно, так, вона е, не підбирає слів, да, мені здається, як для політика, особливо коли стосується її претензій в бік військового керівництва, так, главкома, керівника Генштабу, інших там офіцерів. І мені здається, це дійсно має бути громадський контроль над військовими, і тут е, питань немає, в тому числі депутатський контроль. Але, е, по-перше, в умовах військового стану е, багато речей і, і, і має бути просто непублічними, тому що ми там таким чином допомагаємо ворогу. По-друге, контроль – це не означає там особисті образи, особисті претензії і в публічному просторі. Тому це якраз те, що те, чим обурюється зараз весь світ, і те, що з радістю використовують сьогодні росіяни, це якраз тема цього розколу, який сьогодні нібито є, але нібито він існує, можливо, не такий, як як його перебільшують, але дійсно певне напруження і тертя між політичним і військовим керівництвом воно є. І, скажімо так, отакі заяви Безугли і постійні ці інформаційні вкиди, вони не сприяють, да, влагодженню цього, е, ну, назвемо його конфлікту, так? Вони навпаки його ще більше розпалюють. Тому, ну, я думаю, що керівництво партії фракції мало би там якось зупинити, ну, такі речі, хоч там кожен депутат, він вправі робити е, особисті заяви, але ж треба розуміти, коли воно вже починає шкодити обороноздатності країни, то це не питання там виключно однієї Безугли, так?
Mm.
От, це питання набагато серйозніше.
Коли повертатися до мобілізації жінок, ви сказали про те, що для них знайдеться чимало спеціальностей не безпосередньо на фронті, але пригадується мені, коли була лише питання в публічній площині про становлення жінок на військовий облік певних категорій, певних професій, то тоді також був певний спротив і підписували навіть петиції, збирали голоси. Чи можемо ми говорити про те, що ЗМІ деякою мірою провалили цю комунікацію, якщо люди не розуміють таких речей?
Ну, тут питання не лише до ЗМІ, да? У нас за, зараз взагалі там, да, вже якщо ми більш широко говоримо інформаційна політика, так, коли ем, там єдиний марафон себе фактично вичерпав, а люди починають довіряти там різним там телеграм-каналам, часто анонімним, і це є велика проблема, і вона дуже маніпулює.
Угу. Угу.
Ну, дійсно, тут потрібно, е, потрібно проводити і, і, і правильну державну інформаційну політику, це правда. І, але, ну, потрібно от не вкидати от такі речі, так? Тобто, спершу проводити певні внутрішні дискусії, шукати оптимальні шляхи а, вирішення питання, а потім комунікувати його з суспільством. Тобто теж пояснювати м, людям, що, е, по-перше, сьогодні, ну, е, достатня кількість жінок, які сьогодні є в Збройних силах, вони отримують там непогані зарплати порівняно, так? Вони працюють по тим спеціальностям, по яким би вони працювали і в цивільному житті. От, е, добровільно ніхто їх там в окопи, да, точніше так, примусово ніхто їх в гарячі точки не посилає. Це там питання, власне, особистого бажання. І тут немає нічого страшного. Але дійсно, скажімо, в країні має, дивіться, навіть взяття на облік, так, жінок таких спеціальностей, це не означає їх призов чи мобілізацію.
Може, ну, критичні ж речі можуть бути так, зараз там фронт там далеко, так, зараз там, в принципі, вистачає тих, ну, але ситуація може розвиватися дуже непередбачувано і в плані воєнних дій, в плані, можливо, якихось е, е, там провокацій, там загострення ситуації, коли тих самих лікарів так знадобиться більше, і не лише на фронті, а навіть в глибокому тилу, да, не дай Бог, якісь там прильоти, аварії і так далі, і так далі. І, власне, е, ну, ясно, що будуть і цивільні лікарі підключатися, але є такі, які мають там за наказом, принаймні, бути зібрані. Тому, знову ж, це, це питання, воно дуже тонке, делікатне, і його, ну, потрібно дуже добре вивчати перед тим, як озвучувати. Але, ну, треба розуміти, так, ну, там є, всі ми любимо посилатися на досвід Ізраїля, що там, там не, немає різниці, чоловік, жінка, всі м- проходять так навчання і всі е, можуть бути мобілізовані. Ну, це вже крайній випадок, я думаю, такого в нас, ми до такого не дійдемо, але, але треба розуміти, що, що ну, в принципі, якщо там ми будемо шукати там причини, чому не мобілізують одних, тих, інших, п'ятих, десятих, то ми можемо втратити державу, на жаль. І, і до цього треба дуже-дуже ставитись відповідально.
Ви зауважили про те, що люди зараз довіряють подекуди анонімним Telegram-каналам, а у них зараз активно висвітлюють посилення мобілізації. Так, ми бачимо відео, де роздають повістки у найнеочікуваніших місцях, зараз активно і в дороговартісних ресторанах, і в Т Р Ц, і на блокпостах, і взагалом громадських місцях. І ось до вашого вімкнення я говорила із бійцем Легіону Свободи. Він сказав, що варто було б більше висвітлювати і показувати сюжети про людей, які добровольно вступають в армію, а не ось такий здіймати хайп у Telegram-каналах, які, ну, направду, можливо, створюють не таку картинку, яка є реальною. Вони, можливо, більше показують, ну, якийсь вихід за рамки, перебільшення повноважень. Чому так відбувається?
Ну, ну, чому відбувається? Ну, хоча б тому, що там зараз далеко пішли технології, так? Тобто будь-хто має смартфон, там це зняти, викласти, і ці Telegram-канали підхоплять, і, і ніхто не може це заборонити і зупинити. Дійсно, можливо, не давати приводів для таких зйомках. І тут є, е, знаєте, теж треба шукати якусь золоту середину, тому що е, так, е, на жаль, закінчились в основному люди, які добровільно йшли і ставили себе на облік в ці Т Ц К і в е, і ті, які проходили лікарську комісію, так, е, е, треба все, все одно виконувати, як можливо, це шаблони звучить, але треба виконувати план по мобілізації, тому що інакше просто не буде кому воювати. Це ж не просто план, який там спустили з гори, це, це дійсно те, що сьогодні потрібно на фронті. І дивіться, вже ж останні ці рік чи якраз е, е, в основному мобілізовувались е, е, люди там з сіл, з невеликих містечок, ну давайте об'єктивно казати, і тому і не було довкола цього такого хайпу, хоча були, ну, е, теж методи різні.
Угу.
Е, сьогодні вже, ну, дійсно, великі міста, вони дуже, в тому числі і Київ, в першу чергу, недовиконують, так, е, плани по мобілізації, відповідно, ну, творяться такі дії. Але треба такі, е, розуміти, що такі дії, вони точно не сприяють покращенню мобілізації. Так, тут має бути і певна роз'яснювальна робота, і, знову ж там, ловити по дорогим ресторанам чи а, а, спортивним клубам. Це, знаєте, воно, воно людям подобається з одного боку. Да? От, ну, людей сьогодні, я маю на увазі, ну, більшості людей, да, які сьогодні там мають, не мають ні коштів на, на ресторани, так, не мають не, там, коштів в спортивні зали, і коли там ганяють нібито, да, там, на їхню думку, там, буржуїв, які відкупилися, людям це подобається. Але знову ж це не вирішує е, питання мобілізації якості цих людей, тобто воно створює непотрібний хайп, воно створює непотрібну напругу, воно дає чергові е, приводи для зловтішання в наших ворогів, так, от, мовляв, вони показують це в себе. Тому, я думаю, це хибна практика. Потрібно, е, так, потрібно людей, які добровільно не хочуть, знову ж таки, це ж не забирають людей в армію, їх просто хочуть, щоб поставити на облік, щоб розуміти, хто де є, в якій фізичній формі, е, в яких, щоб це був певний мобілізаційний резерв. Бо зараз навіть і цього немає, тобто люди не живуть за місцем реєстрації, не живуть там взагалі, не надають жодної інформації про себе, і держава навіть не знає, так, де в той чи інший момент знаходиться її громадянин, який, ну, може бути пізніше колись мобілізованим. Тому треба міняти підходи, треба не ловити людей на вулицях, тим більше в цих спортзалах. Воно часто це використовується в, скажімо так, недобросовісній бізнес-конкуренції, коли там, наприклад, конкуренти, так, мають якісь зв'язки військкомат, та там за невеликі кошти замовляють проти своїх конкурентів такі рейди, і туди вже ні.
Замовляють, так. Угу.
Ну, це все, ну, знову ж таки, це наслідки, звичайно, того, що У нас перший рік, по-перше, воно була хвиля е, до...
Пане Олександре, десять секунд ще маємо буквально.
Так, так, а зараз і були такі оптимістичні заяви, що ще трохи війна закінчиться, все, і це людей дуже розслабило. А коли зараз кажуть, давайте, потрібні люди, всі почнуть, так чому? Так, а чому ми? І воно виникає таку роботу, тут треба розповідати, комунікувати, переконувати, роз'ясняти.